Коли говорять про магніти, то завжди згадується компас, тому що кожна сучасна людина бачила цей прилад і трошки вміє ним користуватися. Так ось зараз ви на екрані бачите давнішній компас в Китаї. Це така ложка, от, яку розкручували, і вона показувала певний напрям даній місцевості завжди в одному напрямку. Ну, зовсім незвичний для нас компас. А вивчення магнітного поля було тривалим і вивчається досі. І, звичайно, було дуже дивним зрозуміти, що ми на Землі живемо завдяки тому, що Земля має магнітне поле, яке нас оберігає від різних космічних випромінювань. Далеко не зразу стало ясно, що собою являє магнітне поле Землі, але на сьогодні можемо сказати, що магнітне поле Землі собою являє ось таку картиночку, це такий великий магніт. Ось так можна зобразити магнітні силові лінії і південний магнітний полюс знаходиться недалеко від північного географічного полюсу. На сьогоднішній день це кут близько 12 градусів або відстань біля 3,5 тисяч кілометрів. І в кінці минулого віку стало зрозуміло, що магнітний полюс віддаляється від географічного, і це не зовсім зрозуміло. Так як з дослідів стало зрозуміло, що магніти – це такі предмети, такі тіла, які притягують до себе деякі метали, не всі метали, деякі метали, не всі речовини, деякі речовини, але в кожного магніта є таке місце, де найбільш проявляється оця властивість притягувати. Ці місця назвали полюсом, і досліди показують, що у всякого магніту є два полюси – північний і південний. По аналогії з електричним полем, магнітне поле зображають за допомогою силових ліній, ось так. Ну і вважається, або так домовилися, що магнітні силові лінії починаються на півночі і заходять південь. Ось так. Так виглядає картиночка навколо штабового магніту. Ну а так виглядає силова картиночка магнітного поля Землі.
Наразі не можна сказати, як використовувалися ці магніти. Говорять, що китайці зробили магнітний компас. Ось, ну, я вам показав, що він собою являє. От, говорять, що філіппінці зробили магнітний компас, а в Індії магніти взагалі використовували для лікування. Но так чи інакше, вже в наш час, вже майже в 19 столітті, компаси почали використовувати для дослідів. І говорять, що Ерстед, який вивчав про проходження струму через різні метали, помітив, що магнітна стрілка, яка знаходиться поруч металу, реагує не на метал, а на струм в металі. Тобто, якщо в нас є мідна частина, ну, мідний провідник, мідний дріт, то підносячи до нього магніт або маленьку магнітну стрілочку, а це є маленький магніт, то магніт не буде реагувати на мідь, бо мідь – це не магнітний матеріал. Але якщо по цьому дроту пропускати струм, то магнітна стрілка буде реагувати вже на цей дріт і буде орієнтуватися в просторі навколо цього дроту. І досліди Ерстеда дають право стверджувати, і сьогодні так вважається, що причиною магнітного поля являється рухомий заряд, адже струм – це є упорядкований рух зарядів. Тому говорять, що причиною магнітного поля являються рухомі заряди. Хоч причину магнітного поля Землі і до сьогодні на самому ділі вважається не зовсім зрозуміла. Хоч можна собі так подумати, що десь там всередині Землі рухаються якісь іони, і вони створюють магнітне поле. І таким чином, в 1820 році була висказана гіпотеза про те, що магнітне поле породжує електричний струм. Так що в першій частині свого конспекту я би наголосив перш за все на гіпотезі Ампера або Ерстеда, які стверджували, що в природі є магнітні матеріали, тому що в деяких речовинах, всередині речовин є кільцеві струми, які упорядковані, і вони створюють магнітне поле, яке посилює один одного. А є матеріали, в якому ці струми безладні. І ось ця гіпотеза Ампера являється на сьогоднішній день найкращою гіпотезою про виникнення магнітного поля. І в природі існують, значить, ну, природні магніти. І з цих магнітів можна робити різні прилади, а самий великий магніт – це наша Земля. І все це вивчається.
Але коли стало зрозуміло, що ми можемо використовувати струм як джерело магнітного поля, то людство після 19 століття, коли стали широко використовувати електричний струм, почали робити штучні магніти. Для зручності, щоб зображати картинки з магнітним полем, були придумані такі правила. Правило Свердлика. Якщо в мене є провідник, по якому струм тече, наприклад, догори, то свердлик треба обертати так, щоб він рухався так, як тече струм. І тоді навколо цього провідника існує магнітне поле, яке можна зображати такими замкнутими кільцевими лініями. Можна правило Свердлика називати правилом обхвата правої руки. Якщо провідник, по якому тече струм вгору, зажимати в кулак так, щоб великий палець співпадав з напрямком струму, то чотири пальці покажуть, як направлені ці силові лінії. Для зручності, коли ми будемо розв'язувати задачу або говорити про магнітне поле, то ось ці картиночки можна зобразити ось так. Ну, це майже як такий майстер-художник зображає. Або ось так в одній площині. У нас є ось ця картинка, ось ця картинка і ця картинка. Це одне і те саме. Ми дивимося на провідник, але ось тут у нас малюнок зроблений в площині нашого листка, нашої дошки, на якій ми малюємо. Струм тече догори, обхватуємо цей провідник в кулак так, і чотири пальці зліва від нього йдуть до нас, а справа від нас. І таким чином ми можемо в одній площині показати магнітне поле струму, який тече по цьому провіднику. Якщо дивитися згори на кінець цього провідника, то магнітне поле можна зобразити ось такою картинкою. Так ми зображати будемо магнітні поля навколо струму. Зрозуміло, що якщо ми хочемо зробити потужне магнітне поле, то нам треба декілька джерел. І тоді догадалися, як можна намотати кільцевих провідників багато, таку катушку. І от якщо у нас є катушка, її приєднати до джерела, то струм тече від плюс до мінуса. Якщо чотирма пальцями обіймати цю катушку так, як тече струм, то великий палець покаже, куди направлені силові лінії. А там, де вони виходять, ми маємо полюс північний, а там, де вони входять, маємо полюс південний, N і S. Ось так виглядає магнітне поле катушки із струмом. І воно буде подібне до магнітного поля штабового магніту.
На мій погляд, корисно розглянути таку задачу. По двох нескінченних довгих паралельних провідниках течуть однакові за величиною струми в одному напрямку. Ось у нас один провідник, лівий, його можна позначити цифрою 1. От, і ось другий провідник, правий, його можна позначити цифрою 2. От. Модуль індукції магнітного поля кожного провідника в точці А дорівнює Б. Тобто ось ці провідники створюють магнітне поле навколо в просторі і в тому числі і в точці А. Визначити магнітну індукцію результуючого поля в точці А. Так само, як і в електричному колі, для магнітного поля, для всякого іншого поля працює принцип незалежності або принцип суперпозиції. Якщо в якійсь точці простору магнітне поле створюється не одним струмом, а декількома, то результуюче поле, індукція магнітного поля знаходиться як векторна сума цих полів. Це можна записати ось таким рівнянням, що індукція магнітного поля в точці А дорівнює векторній сумі поля кожного заряду. За умовою задачі кожна індукція за величиною дорівнює B. Але для того, щоб складати вектори, треба їх зобразити. Давайте ми це і зробимо. Так як струм за умовою задачі в першому провіднику тече від нас, то ми, користуючись правилом Свердлика або обхвата правої руки, великий палець напрямляємо від нас, а чотирма пальцями обнімаємо і можемо провести лінію, вздовж якої направлена індукція магнітного поля. Ну і так як вектор B дотикається в точці цієї лінії, то ми можемо показати, як направлений вектор B, це індукція магнітного поля від лівого провідника B1, за умовою задачі вона дорівнює B. Аналогічно покажемо силові лінії магнітного поля правого провідника номер 2, враховуючи те, що струм за умовою задачі в ньому також тече від нас. Користуючись тим самим правилом Свердлика або обхвату правої руки, ми показуємо вектор B2 і B1. Ну а за принципом суперпозиції тепер треба їх просто векторно скласти. Ну, щоб було краще видно, то я їх векторно склав і розумію, що у мене вектор B2 і B1 вони за умовою задачі за величиною рівні, тому ми маємо тут отримати ніщо інше, як ромб. Ось, і більш того, Якщо подивитися на умову задачі, то зрозуміло, що у нас трикутник прямокутний, тому що у нас висота тут 3, ось тут у нас 3, значить, ми маємо трикутник прямокутний, в якому однакові катети. Тобто ось цей кут у нас 45, ось цей 45, значить, ось цей кут 90 градусів. Значить, кут між вектором B1 і B2 90 градусів. Ну і ми можемо розрахувати, чому дорівнює магнітна індукція в точці А. Відповідь буде, що індукція магнітного поля в точці А дорівнює B корнів з 2. Ось так би я розв'язував такі задачі, і так ми познайомились з магнетизмом.